Усім великий привіт з Waikiki, багато нарядненького перед новорічними святами. І ви тільки погляньте на ось цей жакет. Блискучий, він зараз зі знижкою розшитий лелітками, і його ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну і класичні штани, які підійдуть по кольору, такий бордово-баклажанний колір, і зараз ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Сюди прекрасно би підійшла ось така кофточка. Які знижки до п'ятдесяти відсотків зараз, яка оксамитова класна кофточка двісті п'ятдесят дев'ять гривень, а розмірна сітка до чотирьох ікс ель. Красива сукня з оксамиту. І ось а, такий жакет з травки, монохром, чорне все.
На море, типу, як їхали, так?
І ось цей жакет коштує зараз тисячу сто гривень, а ціна була дві тисячі двісті п'ятдесят відсотків знижки. Чорного багато, це базові варіанти, ось ця сукня, і ціна дев'ятсот сорок дев'ять гривень. На запах з оксамиту. Або можна підібрати спідницю плісе з фатину довжині мідаксі сімсот п'ятдесят гривень, реглан в сіточку за триста тридцять гривень. Як вам ці нарядні речі, напишіть в коментарі. Який нарядний одяг ви любите?